Вітаю вас, любі діти! Сьогодні четвертий день нашого тижня хімії. І я хочу зіграти з вами у пізнавальну вікторину. Для початку пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатися її тему. У тридесятім царстві, в усім відомім господарстві, жили собі сім братів і вісім сестер. Кожна мала по дві дочки, а брати по два синочки. Якщо хімію ти знаєш, мить загадку відгадаєш. Так, це періодична система хімічних елементів. Наш путівник по країні хімії, наш рятівник у хімічно складних ситуаціях. Пропоную перевірити ваші знання. Вам потрібно підключити свою логіку та спробувати вгадати хімічний елемент. Я буду задавати питання, на яке вам потрібно відповісти за 10 секунд. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Бажаю успіху! Починаємо! Додайте до назви міста Рубі в США три букви в кінці слова, і ви отримаєте назву хімічного елемента, який міститься у лампах денного світла. Молодці! Питання друге. Додайте до назви річки Фрай, що протікає в Південно-Східній Азії, три літери всередині слова, і ви отримаєте назву хімічного елемента, який виділений французькою дослідницею Маргаріт Перей і названий на честь її батьківщини. Супер! Додайте до назви річки Цин, що протікає в Палестині, тільки одну букву в кінці слова, і ви дізнаєтесь назву хімічного елемента, який входить до складу латуні. Молодці! Додайте до назви виду мистецтва 4 літери в кінці слова, і ви отримаєте назву хімічного елемента четвертої групи періодичної системи хімічних елементів.
Молодці! Додайте до назви великої річки, що протікає в Пакистані, дві букви в кінці слова, і ви отримаєте назву хімічного елемента, який входить до складу антикорозійних покриттів і використовується в напівпровідниковій техніці. Він був відкритий в 1863 році за допомогою спектроскопії цинкової обманки Фердинандом Райхом і Теодором Ріхтером. Молодці! Додайте до назви косметичної мазі три букви в кінці слова, і ви отримаєте назву хімічного елемента, який використовують в енергетиці через стійкість до окиснення. Замініть у назві міста Вольфрен в Німеччині дві останні букви, і ви дізнаєтеся короля тугоплавкості. Так називають і хімічний елемент, і гіганта у давньогрецькій міфології, і людину величезних творчих можливостей. Так називають і хімічний елемент, і планету, і річку, і бога неба у грецькій міфології. І останнє наше питання таке. Так називають і хімічний елемент, і одне всім нам відоме місто в Дніпропетровській області. Ось і все. Дякую вам за участь. Сподіваюсь, ви відповіли на всі мої запитання. До нових зустрічей!